З ким ми взагалі ведемо переговори? З Трампом і його адміністрацією чи зі Сполученими Штатами Америки як глобальним суб'єктом, оплотом демократії, вільної економіки і чого ще? Відповідь очевидна. Зі Сполученими Штатами Америки в нашому розумінні ми справи не маємо. Ми зараз маємо справу з адміністрацією президента Трампа. Чи достатньо ефективно ми співпрацюємо з тими силами, які можуть бути наступними після Трампа, чи присутні в адміністрації? Мені невідомо достеменно, як це відбувається на державному рівні. Я лише знаю, що на експертному і горизонтальному рівні ми бачимо, що експерти провідних аналітичних центрів, що політики, що представники громадських об'єднань Сполучених Штатів Америки, всі тримаються за голову в жаху від тих процесів, які відбуваються, в тому числі по відношенню до України. Зараз зробити помилки, тобто закласти якісь підвалини, які не дозволять нам відіграти назад, наприклад, погодитись на якусь формулу щодо Криму, чи дозволити послаблення санкцій на Росію, чи дозволити працювати американському бізнесу на окупованих українських територіях, навіть якщо далі ця адміністрація буде замінена на більш прогресивну, демократичну, навіть республіканську, але світлу, це все закладе, на жаль, негативні підвалини для нас. Бо тоді, ну, що написано, як в цих, ах, ненавиджу ці старі совкові прислів'я.